Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі "За правилами". Тут ми вирішуємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися на дорозі з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми разом вирішимо непросту задачку з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, яка траєкторія повороту праворуч є правильною у цій ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Траєкторія А. 2. Траєкторії А та Б. 3. Лише траєкторія Б. 4. Лише траєкторія В. 5. Траєкторії Б та В. Та 6. Всі траєкторії дозволяються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі "За правилами", посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. Водій збирається на перехресті повернути праворуч, і він уже увімкнув для цього відповідний правий показчик повороту. Для повороту йому пропонуються три траєкторії. Перше, на що ми звертаємо увагу, так це те, що дорога, на яку повертає водій жовтого автомобіля, є не простою, а дорогою зі смугою, на який напрямок руху може змінюватися на протилежний, тобто на дорогу з реверсивною смугою. Про виїзд на дорогу, що має смугу для реверсивного руху, водія попереджає відповідний дорожній знак, а також ця смуга відокремлена відповідною характерною дорожньою розміткою. Ну і якщо є реверсивна смуга, то звісно ж є і реверсивний світлофор. І наразі реверсивний світлофор дозволяє водієві жовтого автомобіля використовувати реверсивну, тобто середню смугу. Смугу використовувати він то може, але от повертаючи на дорогу з такою смугою, водій має право перестроюватися на цю смугу лише після проїзду реверсивного світлофора з сигналом, що дозволяє рух. Та і в принципі ми з вами знаємо, що повертаючи праворуч, слід рухатися якомога правіше до краю проїзної частини, тобто так, як це зображено траєкторією А. На середню реверсивну смугу водій зможе перестроїтися після проїзду світлофора, звісно, якщо в цьому ще буде потреба. Ну а траєкторія В – це взагалі поворот на зустрічну смугу руху. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.